Тренер Лідія Танченко називає бадмінтон здоровим дозвіллям. За роки своєї спортивної кар'єри жінка вже встигла розробити власну методику тренувань. Спортсменка покроково пояснює правила та навчає грати собі в задоволення. Такий курс може тривати від одного заняття і до тижня тренувань, в залежності від фізичної підготовки гравця.
Овладев основными навыками, это хваткой и умея делать подачу, уже человек может играть с одинакового уровня с своими соперниками. Вот. И получать не меньше удовольствия, чем мы, так сказать, прожив в этом виде спорта уже десятилетия.
У нашому місті бадмінтон користується чималою популярністю. Нині ж багато людей приділяють значну увагу своїй фізичній формі. Цей вид спорту допомагає їм підтримати не тільки своє фізичне здоров'я, а й психологічне. Граючи, людина відпочиває морально і забуває про всі свої проблеми.
Идет нагрузка, кардионагрузка, тренируется зрительный аппарат. Получается, это все в комплексе. И человек дозирует свою нагрузку, он не будет через силу бегать, он играет в меру своих возможностей.
Станіслав грає в бадмінтон близько 20 років. Колись на гру його запросив друг, й чоловікові вона дуже сподобалась. Тепер після робочого дня три рази на тиждень чоловік поспішає в зал і намагається не пропускати жодного заняття.
Я тут играю со своими товарищами. У нас постоянное соперничество, кто выигрывает, кто проигрывает. И прекрасная игра, которая позволяет жить полноценно, физически, энергично и замечательно.
А от Богдан займається бадмінтоном професійно. Тренуватися в зал хлопець ходить разом із татом. У свої 13 років він уже трикратний чемпіон міста.
Профессионально хочу этим заниматься, это мне очень нравится, и буду продолжать заниматься этим.
Змагання з бадмінтону часто проходять у нашому місті, але тренери запевняють, не потрібно гнатися за нагородами, краще тренуватись із задоволенням та для здоров'я. Оксана Якименко, Олег Мовчанюк, ТВ5.